Всім миру, добра та тепла у вашій оселі. Проводжу випробовування котла. Накачав три кілограма було, а чуть падає. Я вже знайшов де. <laughs> На самому видному місці. Зараз підварю і знов накачаю три кілограма. Провіримо ще разок. Ось таким чином проводиться випробовування котла. Накачую три кілограми повітря і промилюю мильним розчином. Далі по цих трубочках, що в мене в димоході, відео буде. Будемо знімати. Хто дивився канал Борца пана Бориса, той вже знає, що це таке. Хто не дивився, подивіться або слідкуйте за моїм каналом. Далі буде. Зараз заваримо цю оказію і будемо далі працювати над котлом. Все буде Україна! Слава Україні! Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. І все буде добре. Слава Україні!